Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні стартує третій тур Ліги чемпіонів. Потихеньку все наближається до екватору, і командам серйозно потрібно поміркувати щодо набору очок. В даному випуску ми проанонсуємо поєдинки вівторка, хто з ким буде грати, як взагалі команди виступають в Лізі чемпіонів та як на вихідних провели генеральні репетиції, граючи у своїх національних чемпіонатах. А розпочнемо ми з пригадування турнірної таблиці після двох зіграних турів. Тож шість колективів ідуть без втрат очок, два матчі, дві перемоги. Це Баварія, Реал Мадрид, Парі Сен-Жермен, Інтер, Арсенал та Несподіванка, азербайджанський Карабах. В топ вісімці із чотирма балами перебувають Боруссія Дортмунд та Манчестер Сіті. А от англійському Тоттенхему не вистачає чотирьох балів для того, щоб бути в топ вісім. За додатковими показниками вони на даний момент дев'яті. Далі величезна кількість команд розташувалася у котрих по три бали, тобто тут все вирішує різниця забитих та пропущених. Тож Атлетико Мадрид, Ньюкасл, Марсель, Брюгге, португальський Спортінг, німецький Айнтрахт з Франкфурта, іспанська Барселона, також англійський Ліверпуль та Челсі, чемпіон Італії Наполі, бельгійський чемпіон Рояль Сен-Жилуаз, турецький чемпіон Галатасарай, а також італійська Аталанта. А от італійський Ювентус та норвезький Буде-Глімт перебувають в зоні плей-офф, набравши по два бали, тобто зігравши два матчі в нічию. Дві нічиї також має і ліверкузенський Байер, але він на даний момент не в плей-офф. По одному балу набрали Вільяреал, П С В Ейндховен, Копенгаген, Олімпіакос, Монако, Славія та кіпрський Пафос. Найгірша ж ситуація у чотирьох колективів, які зазнали двох поразок. Це португальська Бенфіка, Атлетикс Більбао іспанський, також нідерландський Аякс та чемпіон Казахстану Кайрат з Алма-Ати. А тепер, власне, до анонсу сьогоднішніх матчів. Дев'ять поєдинків, два з них розпочнуться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Іспанська Барселона вдома гратиме проти грецького Олімпіакоса. В даному матчі є шанс побачити на полі українця. Адже на минулих вихідних, коли Олімпіакос у своєму чемпіонаті на виїзді обіграв Ларісу два нуль, вперше в цьому сезоні в складі пірейців на полі з'явився український нападник Роман Яремчук, в другому таймі вийшовши на заміну. Олімпіакосу додаткові нападники потрібні, адже в цій лізі чемпіонів вони ще не забивали. Нагадаю, в першому турі вдома зіграли нуль нуль проти кіпрського Пафоса, а в другому турі на виїзді поступилися лондонському Арсеналу нуль два. Щодо Барселони, то в обох турах вони забивали, але при цьому обидва матчі були максимально складними. Так, в першому лише два один на виїзді над англійським Ньюкаслом з дублем від англійця Маркоса Решфорда. А от в другому турі хоч і забили, але програли діючому чемпіону французькому Парі Сен-Жермен один два. Це незважаючи на те, що відкрили рахунок саме каталонці. Також Барселона важкувато потренувалася і на вихідних, лише з рахунком два один обіграла вдома аутсайдера Жирону, забивши переможний гол на дев'яностій хвилині. І хоча Барса виглядає важкувато, але в сьогоднішньому матчі саме вона йде фаворитом.
Також о дев'ятнадцятій сорок п'ять супер-мега-вивіска. Казахстанський Кайрат з Алмати проти кіпрського Пафоса. Вивіска, ну, можливо, для другого раунду кваліфікації, але отут команди гратимуть в основному раунді. Безумовно, для обох колективів це вже свято, сама участь в такому турнірі. Хотілося б поменше розгромів, а в другому турі обидві команди були розбиті. Так Кайрат вдома поступився Реал Мадриду нуль п'ять, а Пафос також пропустив п'ять від Мюнхенської Баварії, забивши один, при цьому поступився один п'ять. Тим не менше, кіпріоти, ще раз нагадаю, один бал уже мають, оскільки в першому турі на виїзді зіграли нуль нуль проти грецького Олімпіакоса. А от Кайрат і в першому турі також був розбитий один чотири португальським Спортінгом. Тим не менше, в сьогоднішньому матчі, безумовно, хтось із цих колективів обов'язково здобуде очки. Можливо, Кайрат, які, відповідно, для нього стануть першими та історичними в основному раунді Ліги чемпіонів. Сім поєдинків розпочнуться о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Мабуть, центральна вивіска – це Арсенал Лондон, Атлетико Мадрид. Матрасникам команді Дієго Сімеоне не щастить, адже вже вдруге в цьому сезоні вони будуть грати проти лідера англійської прем'єр-ліги. Оскільки в першому турі грали на виїзді проти Ліверпуля і поступилися два три. На той момент саме мерсисайці очолювали А П Л. На даний ж момент лідерами чемпіонату Англії іде лондонський Арсенал. Зокрема, й по причині того, що на вихідних лондонці в дербі обіграли Фулем на виїзді один нуль. У канонірів, до речі, все виходить не лише в чемпіонаті, а й в Лізі чемпіонів, тому що Арсенал іде без втрат очок, здобувши дві перемоги з однаковим рахунком два нуль. У першому турі, до речі, вони обіграли інших атлетиків з Більбао на виїзді. Ну а в другому, як я говорив раніше, обіграли грецький Олімпіакос два нуль. Щодо Атлетико Мадрид, то після поразки в першому турі на виїзді від Ліверпуля два три, в другому вони відігралися на німецькому Айнтрахті, здобувши переконливу перемогу п'ять один з історичним голом від Антуана Грізмана. Матрасники складно, але успішно потренувалися на вихідних, оскільки з рахунком один нуль обіграли в чемпіонаті Іспанії Осасуну. Далі про матч діючого чемпіона, французького Парі Сен-Жермену, якого всі хочуть відібрати титул. Парижани сьогодні гратимуть на виїзді проти леверкузенського Байера. Обидві команди в Лізі чемпіонів відзначаються стабільністю, адже Леверкузен обидва матчі зіграв нічию. В першому на виїзді два два проти датського Копенгагена, а в другому вдома один один проти нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен. Натомість як парижани здобули дві перемоги. В першому переконливо розібралися з італійською Аталантою чотири нуль, а в другому турі на дев'яностій хвилині вирвали виїзну перемогу у іспанської Барселони два один. Якщо ж говорити про чемпіонати, про генеральні репетиції, то тут Леверкузен переконливий, оскільки в чемпіонаті Німеччини вони здобули третю поспіль перемогу у феєричному матчі, обігравши на виїзді Майнц чотири три. А от Пе Ес Же в чемпіонаті Франції, увага, буксує. Зокрема, в черговому турі грали проти Страсбура і горіли по ходу матчу один три. І хоча матч таки врятували, зігравши в підсумку три три, тим не менше втратили першу сходинку в чемпіонаті Франції. Тому, можливо, сьогодні до Німеччини вони приїхали доволі таки злими.
Іспанський Вільяреал вдома гратиме проти англійського Манчестер Сіті. Обидві команди в цій лізі чемпіонів поки що грають лише проти представників топ-ліг Європи. Так, Вільяреал в першому турі програв на виїзді англійському Тоттенхему нуль один через автогол свого голкіпера, а в другому вдома зіграв два два проти італійського Ювентуса, врятувавши нічию на дев'яностій хвилині. Щодо Манчестер Сіті, то в першому турі вони перемогли чемпіона Італії Наполі два нуль, в другому турі грали на виїзді проти французького Монако. Дублем відзначається Ерлінг Холланд, але цього не вистачило для перемоги, оскільки монегаски зрівняли рахунок і в підсумку нічия два два. Холланд двічі забив і на минулих вихідних, коли Манчестер Сіті в чемпіонаті Англії з рахунком два нуль виграв у Евертона, а от у Вільяреала була важка і дуже прикра генеральна репетиція, оскільки зіграли в нічию два два проти Бетиса. Прикрість полягає в тому, що по ходу зустрічі лідирували два нуль. Англійський Ньюкасл проти португальської Бенфіки. Сподіваємось на вихід українців у складі лісабонського клубу. Хоча на вихідних, коли Бенфіка грала в Кубку Португалії і здолала на виїзді Шавіш два нуль та вийшла до однієї шістнадцятої фіналу, Анатолія Трубіна не було в основі лісабонського клубу. Він весь матч просидів на лаві запасних. А от Георгій Судаков відіграв вісімдесят дев'ять хвилин. Для нового наставника Бенфіки сеньора Жозе Моуріньо своєрідна А П Л в Лізі чемпіонів, адже в попередньому турі він та його команда також грали проти команди з прем'єр-ліги. Поступилися Челсі нуль один. І от тепер матч проти Ньюкасла. Нагадаю, що Моуріньо був призначений після першого туру Ліги чемпіонів, коли Бенфіка сенсаційно вдома програла азербайджанському Карабаху два три. Ньюкасл також програв в першому турі один два вдома від Барселони, але от в другому не лише набрали три бали, а й суттєво покращили різницю забитих та пропущених, оскільки на виїзді розгромили чемпіона Бельгії Рояль Сен-Жилуаз чотири нуль. На вихідних, щоправда, Ньюкасл невдало з'їздив на матч проти Брайтона, поразка один два. Тож на даний момент в Лізі чемпіонів у Ньюкасла три бали, у Бенфіки нуль. Сьогодні гратимуть два представники італійської серії А. Обидва зіграють проти команд з Бенілюксу. Так, чемпіон Наполі гратиме проти нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен. Неаполітанцям очки потрібні, адже після перших двох турів у них лише три. Оскільки в першому зазнали поразки на виїзді нуль два від Манчестер Сіті, а в другому з труднощами, тим не менше все ж таки здолали португальський Спортінг два один завдяки дублю Расмуса Хойлунда. Але сьогодні Хойлунда і також Мактоміная не буде, тому вся надія на генія, на Кевіна Де Брюйне. Тим не менше, на вихідних навіть геній не допоміг, оскільки на вихідних Наполі поступилися Торіно в чемпіонаті Італії нуль один. Вперше в цьому сезоні провівши поєдинок, в якому навіть не забили неаполітанці жодного голу. Пе Ес Ве на вихідних виграв, але то чемпіонат Нідерландів два один над Go Ahead Eagles. А от в Лізі чемпіонів у Пе Ес Ве лише один бал, оскільки в першому турі поступилися вдома Рояль Сен-Жилуазу один три, а в другому дещо несподівано на виїзді вистояли нічию один один проти Байера з Ліверкузена. Незважаючи на певну знекровленість, сьогодні безумовно фаворитом іде Наполі.
Інший італійський клуб «Інтер» з Мілана поки що прогулюється по цьогорічній лізі чемпіонів, оскільки третій тур поспіль буде грати проти команди не з топ-чемпіонату, в даному випадку проти команди з Бельгії «Рояль Сен-Жилуаз». До того в першому турі інтеристі на виїзді обіграли нідерландський «Аякс» два нуль, а в другому вдома розгромили чеську «Славію» три нуль. Тим не менше, сьогоднішній матч для «Інтера» дуже важливий, оскільки далі будуть складніші поєдинки. Інтер підходить в хорошому настрої, адже на вихідних виграли в чемпіонаті Італії дуже важливий поєдинок один нуль на виїзді над Ромою. Щодо чемпіона Бельгії, то Рояль Сен-Жилуаз доволі таки контрастно проводить Лігу чемпіонів, адже в першому турі на виїзді здолали в принциповому матчі Пе Ес Ве Ейндховен три один, але в другому були розбиті вдома англійським Ньюкаслом нуль чотири. Рояль Сен-Жилуаз, до речі, і на даний момент також є лідером чемпіонату Бельгії, зокрема по причині того, що на вихідних обіграли Шарлеруа три один. Ще одним поєдинком сьогоднішнього ігрового дня буде протистояння датського Копенгагена та німецької Борусії Дортмунд. До речі, датчани вдруге в цьому сезоні вдома гратимуть проти німців, адже в першому турі грали проти леверкузенського Байера, і тоді матч завершився в нічию два два. В другому турі датчани полетіли в далекий Азербайджан і програли там Карабаху нуль два. Тобто в обох матчах Копенгаген пропускав по два голи, а це небезпечно, адже сьогодні вони будуть грати проти команди, яка забиває по чотири, тому що Боруссія Дортмунд в першому турі зіграла на виїзді в нічию чотири чотири проти Ювентуса, а в другому вдома обіграли Атлетикс Більбао чотири один. Тож сьогодні прогнозуються голи від Борусії. Щоправда, гравці цього клубу на вихідних витратили дуже багато сил, оскільки в Німеччині у них було Дер Класікер, поєдинок проти Мюнхенської Баварії, і там Дортмунд програв один два. Що ж, ось такі матчі на нас очікують сьогодні, а що буде завтра, про це поговоримо завтра, тож не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!